Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Президент Віктор Янукович згоден на формування коаліційного уряду, до якого увійдуть як представники опозиції, так і провладних сил. А уряд має бути аполітичним. Про це вчора під час зустрічі з президентом парламентської асамблеї НАТО заявив спікер Верховної Ради Володимир Рибак. Партія регіонів налаштована на конструктивні переговори з опозицією по вирішенню тієї політичної кризи, що склалася. Більше того, переговори щодо змін до Конституції та ряду інших ключових питань тривають на щоденній основі. Оце вже вчора заявив представник президента в парламенті Юрій Мірошниченко. Між тим, про ці переговори практично нічого не чути. В чому вони полягають, ми не знаємо. І про це, власне, і будемо говорити сьогодні у студії з народним депутатом України, представником партії регіонів, представником президента України у парламенті Юрієм Мірошниченком. Добрий день.
Я і вас, Інно, вітаю, всіх наших радіослухачів, як бачу, вже і користувачів інтернету, телеглядачів, можливо, всіх, хто нас чує і бачить.
І починаємо з того, от ви вчора говорили про те, що тривають ці переговори, в якому вони стані?
Ну, вони в стані дебатів і пошуку, власне, тих алгоритмів, які би дозволили нам вийти з кризи. Адже ми бачимо, що є політична воля лише шляхом переговорів рухатись в напрямку розв'язання тієї кризи, яку ми маємо сьогодні в політиці, власне, і в економіці, теж не треба забувати, що країна.
А хто з ким зараз дебатує от на сьогоднішній день?
Що стосується дебатів, то є кілька майданчиків, на яких відбуваються дискусії. Перший майданчик створений з ініціативи першого президента Леоніда Кравчука, не треба про нього забувати, там долучено широке коло і е, е, політичних діячів, і представників церков, і представників громадськості. Ведеться робота над тим, щоб зняти суспільну напругу і знайти якісь варіанти публічно-політичного виходу з ситуації. Другий майданчик – це утворений з ініціативи президента України, де представлені з одного боку керівники опозиційних фракцій, опозиційні лідери, з іншого боку президент делегував до цієї робочої групи першого заступника глави адміністрації і міністра юстиції. Там йдеться про правовий аспект, який би ми могли застосувати, маючи певний консенсус.
Коли в...
І третій майданчик, напевно, найбільш сьогодні активний, це парламентський, там, де спілкуються керівники фракцій, представлених в парламенті, і модератор цього процесу, спікер парламенту Володимир Васильович Рибак.
Скажіть, будь ласка, коли востаннє був останній раунд переговорів на другому і на третьому майданчиках?
Що стосується другого і третього, вони зараз фактично об'єднали свою роботу, оскільки у нас є кілька здобутків. От у когось складається відчуття, що відбувається затягування часу або безплідні такі перетягування канату. Ні, цього немає. Тому що насправді динаміка достатньо висока, якщо говорити про складність і глибину тих процесів, які ми обговорюємо. Про що йдеться? Йдеться, по-перше, усвідомлення, в який спосіб виходити з кризи. Воно відбулося. Воно відбулося і на Майдані, де люди сформулювали чіткий перелік своїх вимог до влади, до політиків в цілому. І воно відбулося в колах самих переговорників, які представлені от на тих майданчиках, які я говорив.
І от в двох словах, як це, що, що це на сьогодні?
Що це за, що це на сьогодні?
Так.
Це є консенсус щодо необхідності змін до Конституції. Це надзвичайно, мені здається, важливе рішення, яке сьогодні однаково розуміється всіма сторонами. Ми маємо змінювати основний закон шляхом збалансування повноважень інститутів влади і гілок влади. Ми дійшли другої згоди що, щодо кінцевої мети або кінцевого вже завершального результату цієї реформи. Це має бути парламентська президентська республіка, там, де народні обранці, які безпосередньо обираються громадянами України, будуть впливати на формування уряду, на реалізацію політики. Ми, і, і, і це головний компроміс, який відбувся між представниками сьогодні діючої команди влади і суспільством, і опозицією. Непроста ситуація щодо того, в який спосіб ми маємо досягти цієї кінцевої мети.
От на сьогоднішній день як це бачиться, в який спосіб?
Фактично, оця, оця тільки, ті, ця тільки проблема залишилась в дискусії, але і тут ми маємо суттєвий крок вперед, оскільки ми проаналізували кілька можливих сценаріїв, як це можна зробити. Звісно, люди, які сьогодні представляють суспільство, вони би хотіли зробити це швидко. І це природньо, оскільки вони мають низький ступінь довіри політикам. Вони не хочуть, щоб ми забалакали їхні вимоги і хотіли би в короткий період часу повернутися, як мінімум повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, а як максимум збалансувати владу таким чином, щоб ми не наразились на ті вади, з якими стикалася Україна в період з дві тисячі п'ятого до десятого років. Згадайте, коли президент і прем'єр-міністр знаходились, ну, м'яко кажучи, в опозиції один до одного і блокували рішення один одного, коли прем'єр-міністр, ігноруючи директиви президента, вела переговори з іншими країнами за межами тих директив, які давав президент. З іншого боку, президент шляхом призупинки рішень.
Добре, це, це, це зрозуміло, цю історію, цю історію всі знають, її треба пригадувати, але зараз, коли е, ну, на вулиці гаряче, треба щось робити.
Це теж, це теж, це теж є певні недосконалі. Да. Так от, ш... абсолютно точно. Я, я на чому і наголошую, що було бажання це зробити швидко. І кілька було сценаріїв, напевно, і в цій студії вони обговорювались, і шлях прийняття конституційного акту, і шлях е- зміни рішення Конституційного суду, да, і, і закон сорок один вісімдесят пропонували доголосувати.
І конституційний договір, і зміна конституційного рішення Конституційного суду.
Всі вони мають недоліки в тому сенсі, що а, не відповідають тринадцятому розділу Конституції, коли ми говоримо про внесення змін. І залишається питання їхньої легітимності як наслідок потенційна небезпека, що ми матимемо продовження цього протистояння. На даний момент, що ми маємо на даний момент, оскільки я є учасником практично всіх переговорів? Є готовність, з одного боку, дати суспільству впевненість в тому, що ми маємо зобов'язання завершити конституційні зміни, і це міг би бути політичний документ, який міг би бути або проголосований Верховною Радою, або підписаний головними суб'єктами сьогоднішніх політичних подій, де би ми дали чіткий план, як ми будемо діяти і в частині е- зняття проблеми е- силового протистояння, йдеться про амністію, і в частині е- змін до Конституції, коли, які етапи, який кінцевий е- результат буде.
Але це так може дуже затягнутися надовго.
І третє, е- ну, вибачте, я тоді відповім на ваше поточне питання, може затягнутися, але не довше, ніж, е, ніж воно вимагає е, з юридичної сторони. Я маю на увазі, е, скажімо, зміни до Конституції. Але ну ми ж, якщо ми дамо чіткий план, який будуть люди, люди бачити, якщо ми, наприклад, вже найближчим часом сформулюємо зміст змін до Конституції і його підпишуть, наприклад, триста народних депутатів, його проголосують в короткий термін направлені до Конституційного суду триста народних депутатів, коли будуть публічні заяви всіх політичних суб'єктів про те, що вони приймають на себе зобов'язання рухатись цим шляхом, мені здається, ми напругу в суспільстві знімемо.
Добре, а де ви візьмете ці триста голосів?
А оце якраз і має бути результатом того е, консенсусного рішення щодо змісту змін до Конституції. І в цьому сенсі е, я повертаюсь уже до роботи самої цієї робочої групи, яку, скажімо, партія регіонів пропонувала організувати. До речі, це рішення спочатку підтримувалось нашими колегами з опозиції, організувати в вигляді тимчасової спеціальної комісії, яку би утворила Верховна Рада. Ми готові були на те, щоб її очолив представник опозиції. Ми готові були на те, щоб за основу брати текст, який запропонує нам опозиція, з тим, щоб і легітимність цього процесу, довіра до нього з боку суспільства була вища. І з іншого боку, щоб ми не мали два тексти, бо треба на якійсь базі починати цю роботу і, виписуючи вже досконалі юридичні формулювання, все ж таки рухатись вперед.
Добре. От е, ви кажете,
На жаль, ми не, не утворили цю комісію, але де-факто ця робоча група почала діяти. Батьківщина разом з «Свободою» подали свої пропозиції. Є окрема думка, яка ще, на жаль, не формалізована нашими колегами від «Удару». Але в цілому я є оптимістом щодо того, що ми все ж таки, я думаю, найближчі там тиждень-два ми вийдемо на якесь спільне бачення цього процесу.
ну, е, тиждень-два це дуже, ну, добре і оптимістично виглядає.
Я розумію, але ми...
З іншого боку, коли, е, коли я чую, ми готові, ми готові, ви були готові покарати тих, хто був винен в тому, що потерпіли студенти в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте, і що вийшло в результаті.
політика мистецтва можливого.
Нікого не покарали.
Справа в тому, що, ну, дивіться, я не міг би зараз говорити про те, що це питання закрите. Це питання не закрите, оскільки, говорячи про амністію, я нагадаю, що Верховна Рада України ухвалила три закони про амністію. Три. Не один, а три. Перший був політичний закон, де ми підписали представники всіх політичних фракцій, я теж був серед авторів цього законопроекту, де ми засвідчили свою політичну волю застосувати амністію щодо людей, які, можливо, в непередбачений законом спосіб, але вийшли висловити своє ставлення до певних суспільних процесів.
Я думаю, що в цій студії вже розказували з, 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 повністю, да, всі, всі ці закони.
Всі все неодноразово, да? Так от, що стосується цього, я нагадаю, другий закон передбачав так званий нульовий варіант.
Але питання в тому,
Але, тобто, і одна, і друга сторона мала бути звільнена від відповідальності за ті, скажімо, порушення законів, які були. Але, знову ж таки, ці, ані другий, ані третій закон, от останній, не передбачають звільнення від відповідальності людей, які застосовували тортури, які застосовували вбивства, ну тобто були винними в вбивствах, які були винні в викраденні людей. Ці статті не підпадають під дію закону про амністію. Тому я ще раз наголошую, ми не повинні забувати, що е, слідство триває, і воно має встановити винних людей в тому, що таке сталося, і е, невідворотність покарання якраз і буде тим щепленням від майбутніх е, спокус діяти в такий спосіб.
Питання в іншому. Питання в тому, що людей, які пішли оборонятись свої права, так, їх швидко судять. Дуже швидко, так? І, і б'ють, і судять, все це відбувається дуже швидко. Разом з тим не може бути такого, щоб ніхто не знав, хто відкав, хто віддав злочинний наказ.
Значить, дивіться, е, якщо ви хочете, щоб я був е, тут адвокатом тих, хто не, несиметрично застосовує закон, то я не буду цим адвокатом. Мало того, ми це питання ставимо і як політики, і в своєму колі. Тому що, говорячи про врегулювання конфлікту, я не кажу кризи, бо кризу ми врегульовуємо, так як кажу, як ми вже працюємо. Але що стосується питання довіри до дій влади, то, безперечно, ми не можемо рухатись в той спосіб, як ви зараз навели приклад. Не може бути до одних швидко і е, жорстко застосовано покарання, і інколи необ'єктивно, а інших ми фактично покриваємо.
Даруйте, даруйте, але ж тоді до пана Попова, до пана е, Сівковича і до пана Коряка дуже швидко було застосовано їхнє...
Це е, е, я, я
Е...
амністію.
Ні-ні-ні, не амністію, спочатку. От їх звинуватили в цьому дуже швидко.
А, так. Їх відсторонили від, їх відсторонили від виконання своїх обов'язків.
Всі сказали тоді, що вони крайні, що вони крайні, а потім...
Було проведено слідство.
Хоча всі розуміли, що це не вони.
Я, на відміну від вас, не є журналістом і експертом. Я є представником президента і офіційною особою. Тому я зараз не буду давати оцінки. Я скажу факт. Президент свого боку е, зробив те, що він мав зробити. Маючи сигнал, перевіривши його, він відсторонив цих людей, він звернувся до прокуратури з тим, щоб вони розслідували цю справу. Е, виходячи з тих матеріалів, які мала прокуратура, було е, проведено слідство, але другий закон, який передбачав е, так званий нульовий варіант, да, він дав можливість до них застосувати цю амністію, звинувачення зняті. Що стосується політичної відповідальності, то вона теж була застосована. Ми не повинні про це забувати. Кабінет міністрів відправлений у відставку. І в тому числі через ті події, які передували двадцять дев'ятого листопада, а саме євроінтеграція. Деякі з політиків мали понести політичну відповідальність за це, а деякі і якраз через те, що було, можливо, не зовсім адекватно застосовано владу щодо людей, які вийшли на вулиці протестувати.
Даруйте, хто саме? От щодо останнього.
Ну, я думаю, що е, ті, які відповідали за цю, за цей, за цей напрямок роботи.
От деякі – це хто саме? Хто? Можна прізвище назвати?
Ну, ну я, я не хотів би зараз давати оцінки, але ну, це очевидні речі. Ми з вами розуміємо, що політична відповідальність застосована. Що стосується юридичної, ми теж е, частиною, ті люди, які, можливо, перевищили свої повноваження, вони е, мають амністію, але ті, які скоїли злочини, пов'язані з завданням шкоди е, життю і здоров'ю, вони ще понесуть відповідальність. І я думаю, що це наша спільна справа.
Нагадаю, нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні з представником президента України в парламенті Юрієм Мірошниченком.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, ставте свої запитання Юрію Мірошниченку, представнику президента України у парламенті. І мені підказують, що маємо запитання від радіослухача. Добрий день.
Доброго здоров'я і вам напередодні епідемії грипу. Ну, я про економічну відповідальність одного із лідерів так званої опозиції. Як відомо, Петро Олексійович Порошенко після того, як мітингувальники, так би мовити, заграбастали український дом, заявив, що він відремонтує український дім за свій рахунок. І досі ремонтує. Це ж збитки на миллион гривен. Как вы считаете, надо ли политику такого ранга держать свое слово хотя бы экономически?
Дякуємо вам за запитання. Я не знаю, я чула про те, що Петро Порошенко обіцяв після того, як буде все звільнено, відремонтувати вхід до стадіону Лобановського і бруківку на Грушевського. Це я чула, про український дім не знаю.
Ну, по-перше, я хотів би нашому радіослухачу, як і всім, хто нас бачить, чує, всім українцям побажати здоров'я. Дійсно, погода така, скажімо так, небезпечна щодо можливої епідемії грипу. Дай Боже нам здоров'я, дай Боже нам мудрості. Мудрості дуже важливо зараз. Що стосується політичної відповідальності, то я думаю, з етичних міркувань. От ви мене, Інно, питали, і назвіть прізвище того чи іншого міністра. З етичних міркувань. Не тому, що я, знаєте, бо я найкращий за них. І я несу цю відповідальність. Хто би що й не казав, я так само несу відповідальність за ті всі закони, які ми приймали, за е, те, що мене критикували, коли я підписав цей закон про амністію. Я несу за це відповідальність. Це так само можна мене звинувачувати в усьому. І які мої благі наміри при цьому були, нехай люди оцінюють. Нехай люди називають, хто з нас кращий, хто гірший. Але от є, це моя, якби, е, позиція, так само і по тому питанню, яке поставив нам колега, абсолютно точно.
Ну, буде тут Петро Олексійович, він і відповість.
Ну, ви розумієте, що це його відповідальність, люди чули, якщо він не виконає, ну, це його репутація.
Добре, маємо ще запитання. Маємо ще запитання від іншого слухача. Маємо ще запитання від іншого слухача.
Алло. Алло.
Говоріть, будь ласка.
Доброго дня в студію. Петро, Київ, робітниче селянське Святошино. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, Україна своїх людей, цитую, в погонах не дасть в обіду. І вона це їх наказує квартирами. На слідуючий день після побиття студентів в актовому залі Верховної Ради видавала нагороди. Оце ви не хочете говорити прізвище, тому що ви, мабуть, самі там руки пожимали Беркуту. Чи ні? Дякую.
Дякую. Ну, якщо ви хочете звинувачити, хочете прізвище, можете називати моє. Я до цього готовий і я ще раз наголошую, нема хороших і поганих. Ми публічні люди, ми формували цей уряд, ми за нього голосували, і серед них був Мірошниченко. І перш ніж когось звинувачувати, я скажу про свою.
Добре, давайте говорити про наступний уряд. Наступного тижня буде внесено...
Що стосується е, е, Беркуту, я теж би не хотів е, оцінювати е, всіх під одну гребінку. Так само, як я не хочу оцінювати під одну гребінку і людей, які вийшли на Майдан. Е, ви розумієте, є люди, які е, виконують накази, несуть чесну службу і виконують свою присягу, яку вони давали народу України, я наголошую. А є ті, які знущаються з людей, роздягають догола, принижують. І таким людям, звісно, ми повинні вказати на те, що їм не місце ані в владі, яку вони дискредитують, ані тим більше в правоохоронних органах. Тому от тут е, я правник, І вийшов з середовища громадянського суспільства, очолював багато років і очолюю зараз громадську організацію. Тому хотілося б, щоб ми, люди, які є, знаєте, політиками, яких слухають, щоб ми самі були достойними і давали людям, ну, правові шляхи, а не просто такі ярлики навішували на когось.
Добре. Добре, але з іншого боку, от що вище для вас? Чи можна ототожнювати е, права людини і адміністративні будівлі?
Звісно, права людини.
А чому тоді?
Але це не є альтернативи. Це не є альтернативи.
А виглядає, а виглядає в законі, який називається про амністію, хоча він таким не є, бо амністувати можна людей, які були вже покарані і вже відбувають термін покарання.
Ні.
А от людина, яку, значить, затримали, яка сидить в СІЗО зараз, вона є заручником того, що хтось в цей момент знаходиться в К М Д А або в іншій адміністрації.
Я розумію. Ну, по-перше, давайте я уточню, бо е, юриспруденція – це моя професія. Амністія може бути застосована до засуджених або за новим ка пе ка до осіб, що, щодо яких ведеться слідство, якщо вони на це погоджуються. Це їхній вибір. Так от, е, е, ми і пропонували амністію до тих, хто вже засуджений, а такі є. Ми пропонували амністію для тих, щодо кого ведеться слідство. І вони можуть відмовитись від амністії, завершиться судовий розгляд, є у них адвокати, і вони можуть в суді довести свою непричетність, і тоді амністія щодо них не потрібна, бо вони не є винними. От. Але щодо е, вашого е, коментаря, адже він є достатньо поширеним, що це є така собі, знаєте, торгівля людьми, да, або заручники. Влада хоче звільнити приміщення, а відповідно, захопивши якусь кількість людей, таким чином шантажує тих, хто там сидить, ну, в тих адміністраціях. Так от, е, перебуває, не сидить. Так от, я скажу, що це не зовсім коректна взагалі оцінка ситуації. Насправді, був компроміс. І ще раз наголошую, амністія застосовується до людей, в першу чергу, які вже засуджені. Тобто їх провину не треба ще доводити, вона вже визнана судом.
Я зрозуміла.
Це одне. І у них іншого засобу...
Зараз, зараз ви мене заведете в юридичну казуїстику, у нас одна хвилина ефірного часу.
Ні-ні-ні. Тому...
А я хотіла у вас запитати ще про інше.
Ага. Так от, я кажу, що ми повинні...
Чи давно ви бачили президента?
Е, ну, практично в цьому році ще не бачив. В цьому році ще не бачив, хоча він мене вітав днем народження, у мене був третього лютого день народження.
От тоді, от тоді в мене виникає запитання, а як відбувається оцей контакт представника президента в парламенті з депутатами, якщо немає зустрічі?
Ні, ну, справа в тому, що е, я е, працюю як суб'єкт не лише е, як знаєте, переказав почуте від президента або президентові від керівників опозиції. Керівники опозиції, до речі, зустрічаються з президентом регулярно. Я е, працюю в команді президента, і це десятки, сотні людей. Це адміністрація президента, це е, фракція і так далі.
Зовсім не, зовсім не проговорили про уряд.
Тому
Сподіваюся, після ефіру запитаю вас, і ми повідомимо про це радіослухачам. А це була програма «Ваша свобода» з Юрієм Мірошниченком. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.